Вітаю вас, малята! Настали сонячні теплі дні, і так хочеться на природу. Більшість людей їздять на відпочинок за місто, на дачі, до водоймів, до лісу. На жаль, на відпочинку не всі люди дотримуються правил поведінки у лісі, і легковажність людей може стати причиною пожежі. Якщо ви відпочиваєте на природі, необхідно пам'ятати, що порушення правил пожежної безпеки несе загрозу навколишньому середовищу, становить небезпеку для вашого життя. Пожежі завдають лісам величезної шкоди, гинуть і дерева, трави, птахи, звірі, комахи, усе живе. Щоб уникнути лісових пожеж, дотримуйтесь правил безпеки. Розводити багаття у лісі можна тільки у призначених для вогнищ місцях. Не можна засмічувати місця відпочинку. Не користуйтеся петардами та феєрверками. Це дуже небезпечно. Необхідно обгороджувати та розчищати місце розпалення багаття. Ні в якому разі не можна розводити вогонь поруч з сухою рослинністю. Не розкидайте недопалки та сірники у суху лісову траву. Не бавтеся з вогнем. Не створюйте смітники у лісі. Необхідно прибрати місце погашеного вогнища, а перед цим переконайтеся, що горіння відсутнє, що вогонь погас. Але якщо у лісі виникла пожежа, одразу необхідно зателефонувати за номером 101. Діти, а ви знаєте, як називають людей, які гасять пожежі? Так, це пожежники. А як називають машини, які допомагають гасити пожежі? Так, пожежні машини. Подивіться на цю картину і скажіть, яку помилку допустили ці діти? Так, діти не загасили багаття і не прибрали його. То що ж може статися?
Так, може статися пожежа. Діти, давайте намалюємо з вами багаття у лісі. Нам знадобляться аркуш паперу, фарби, пензлик, ватна паличка та ємкість з водичкою. Починаємо. Беремо пензлик у праву ручку, змочимо його в водичці та наберемо фарбу коричневого кольору. Та прямими лініями посередині аркуші унизу намалюємо дрова. Ось так, всім ворсиком малюємо дрова. Формуємо наше багаття. Тепер ми вимили пензлик та набираємо фарбу червоного кольору і будемо малювати плам'я. Ось такими рухами язички пламені. Також набираємо фарбу оранжевого кольору та малюємо язички полум'я оранжевого. Ось так. Тепер набираємо фарбу жовтого кольору та малюємо. Ось так можна. Візьмемо ватну паличку та змочимо її у чорну фарбу та зробимо ось такі камінчики, якими обгородимо наше полум'я, щоб воно було не ворогом, а другом. Зеленою фарбою намалюємо травичку. Та з цієї сторони. Також намалюємо дерева. Спочатку малюємо стовбури дерев. Ось так. Гілочки. Та ще одне дерево з другої сторони.
Зеленою фарбою намалюємо крони дерев. Ось так. І в іншого дерева. Та розфарбуємо. Малюємо сонечко. Кругле сонечко та промінчики. Блакитним кольором домалюємо хмаринки. Діти, пам'ятайте, безпека вашого відпочинку у ваших руках. А тепер увага! Під час військових дій заборонено знаходитися у лісі. Тож бережіть себе, не забувайте правил безпеки. А я чекатиму на ваші малюнки. До побачення!